Всім привіт! Я знову ж рада вас вітати в себе на ефірі. Як завжди, казка на ніч. І вже вона далеко не опівночі, а ми перейшли <laughs> цей е, такий, <laughs> такий час, звичайно. Все дуже просто, тому що, окрім того, що я займаюсь, займаюсь, працюю в інтернеті, я ще являюся просто звичайною жінкою, звичайною дружиною, яка має якісь домашні так само справи. І хто не знає, вчора я, я рвала груші. І навіть така була така курйозна ситуація, що я собі щодня пообіцяла, що о вісімнадцятій годині буду виходити в себе в телеграм-каналі, проводити презентацію. І от ми вчора поїхали порвати груші для того, щоб зробити заготовку на зиму. І знаєте, вісімнадцята година вже от-от має тільки вже щойно наступити, і я розумію, що я стою біля груші, і презентація сама себе не проведе. Думаю, ну, можливо, не буду проводити, ну, можливо, там ніхто й не зайде, а можливо, зайдуть всі ті, що завжди, а можливо, ніхто нічого питати не буде. Ну, нічого страшного, думаю, можливо, там є записи, і люди подивляться ті записи. Тобто я себе ловлю на думці про те, що мене мозок мій починає, починає зі мною домовлятися. Я така, ні-ні, такого точно не буде. Беру телефон. Я дуже рада, що робота з телефону – це і дійсно є робота з телефону. Слайди під руками, прямий ефір вийшла, слава Богу, у нас інтернет такий, що тягне, в принципі. От, і провела презентацію. Провела презентацію дуже супер, дуже класно. І таке задоволення від себе, думаю, боже, як я собою пишаюся, яка я молодчинка. Сама себе похвалила, все, і, і пішла далі до груш. Сьогодні ситуація номер два. Я не була вже біля груш, але, знаєте, погода так змінилася, і вже на вечір, ну, так стало якось пасмурно. Дощ нависає, от скоро-скоро зараз ляпне дощ і все. Я така думаю, ну якщо я сьогодні не проведу презентацію, ну нічого ж не трапиться, так спати хочу. Якось цілий день то працювала, то зустрічі проводила, то з командою працювала. І тут я розумію, що я, я наскільки втомилася, і я так хочу спати, <laughs> і, і я розумію, що погода мене просто хоче викосити. Я знову ж розумію, що мій мозок починає зі мною домовлятися. І я така, ні-ні-ні. Я зрозуміла, що моє бажання досягти цілей і результатів уже в цьому році в компанії LiveGood, досягти найвищого статусу, у мене таке величезне це бажання, що воно переосилило бажання спати. От не повірите. І я навіть посміхнулася з цього моменту, така все, Зібралася і провела, провела презентацію. І знову ж таки пишаюся собою тим, що я не повелася на свій мозок, який вирішив зі мною домовитися. Задоволення не то слово, не можу передати. Далі, звичайно, у нас була командна зустріч. Як завжди, щовечора ми проводимо командні зустрічі. Така дружня, тепла обстановка. Ну, дуже класно, мені так подобається. І тільки все закінчилося, мої груші мене чекали. Груші і помідори. Тому я звичайна людина, я не робот. І коли я сьогодні розповідала на командній зустрічі цю історію, то <laughs> команда видихнула. Каже, Боже, слава Богу, а то ми думали, що Маріна робот. Ні, я не робот. Я звичайна людина, у мене так само є якісь домашні справи. Я просто шукаю час, коли я їх можу зробити. Дякувати Богу, чоловік мені в цьому допомагає. Допоміг тільки що. І оце чому я виходжу так пізно зараз, сьогодні, саме сьогодні, з казкою на ніч. Тому що ми поки не закрили всі груші, поки ми не закрили всі помідори, ми просто не, не йдемо відпочивати. Тому, тому кажу, так, почекай, я ще проведу прямий ефір, поговорю про підведення підсумків сьогоднішнього дня і далі, далі вже будемо відпочивати. Які ж підсумки сьогоднішнього дня? День неймовірно класний, продуктивний, дуже супер. Я бажаю кожному отримувати задоволення від тої справи, якою ви займаєтесь. І повірте, якщо ви не отримуєте задоволення, якщо ви ходите на роботу і ви її ненавидите, якщо ви з нетерпінням чекаєте п'ятниці, тому що попереду будуть вихідні, якщо ви ненавидите вечір неділі, тому що знаєте, що понеділок прийдеться прокидатися і йти на вашу неулюблену роботу, то повірте, в вашому житті щось потрібно змінювати. І ніхто за вас цього не зробить. Ніхто не прийде, вам не допоможе. З неба нічого не впаде. Змінювати в житті будете виключно ви самі. Тільки ви самі можете прийняти рішення, тільки ви самі можете поставити крапку або три крапки, або просто почати щось робити нове. Щось робити нове, чимось цікавим займатися. Почати з малого, почати з оточення. Сьогодні я про це говорила, що дуже важливо нас, ну, ми люди такі, повинні оточити себе людьми, з якими нам добре, з якими нам цікаво. Якщо ви оточите людьми, які постійно там скаржаться на життя, на президента, на дороги, на зарплати, і от весь час, весь час, от вони сваряться, ходять там платити за комунальні послуги, вони в чергах сваряться, їздять в громадському транспорті спеціально, щоб з кимось посваритися. Знаєте, якщо ви оточуєте себе з такими людьми, то, повірте, рано чи пізно ви станете такими ж самими. Це однозначно. Якщо ви оточите себе такими добрими, світлими, ну, гарними людьми, такими, знаєте, люди з великої букви. І навіть не просто з великої, от всі букви такі великі. От ви станете такими самими. Або, можливо, ви такі є і просто притягуєте таких до себе. Дуже і дуже важливо оточувати себе такими, знаєте, людьми, які позитивно дивляться на життя. Позитивно, тому що негатив він затягує. Він дуже затягує. Про те ж саме сьогодні хотіла розповісти вам і про свою команду. Знаєте, тисячу разів розповідаю, і це не секрет для вас, що свою команду я будую на холодному ринку. Для тих, хто не в курсі, що таке холодний ринок. Це абсолютно незнайомі люди, які приходять до мене, які знайомляться зі мною через соціальні мережі і приходять до мене в команду. До того, як ми стали партнерами, я їх не знала. Абсолютно. На сьогоднішній день у нас дружні, дуже класні відносини. Я з кожним з своїх партнерів можу довго говорити на будь-які теми. Це дуже цікаві люди. При тому всьому, що вони всі різні, є те, що їх об'єднує. Вони всі з великою душею, ну вони неймовірні просто. От це правда. І я щаслива, що до мене приходять такі люди. Я вдячна кожному, абсолютно кожному партнеру своєї команди за те, що вони є, за те, що вони поряд, за те, що вони не просто поряд, а рухаються разом із зі мною. Я бажаю абсолютно кожному великого розвитку. Я бажаю абсолютно кожному досягти тих результатів, за якими вони сюди прийшли. І ми це зробимо разом. Ми це зробимо разом. Тому що тільки в команді сила. Тільки коли ми йдемо разом, коли ми рухаємося разом, тільки тоді буде результат. Тому що коли ти рухаєшся в одиночку, ну це набагато складніше. Це правда. На цій добрій ноті я з вами прощаюсь. Гарної, теплої, мирної ночі, яка якнайшвидше приведе нас до перемоги. Бувайте!